Всім привіт! І сьогодні я розкажу, як апнути на вороні три тисячі кубків і більше. Насправді, ворон дуже легкий персонаж, але чомусь багато хто не вміє за нього грати. Перше, я думаю, що ваші помилки іменно в цьому. Ніколи не сидіть в кустах за ворона. Можливо, коли ви хочете сховатись, то тоді так. Но просто крисити – ні. Наприклад, навіть якщо там буде якийсь Поко, і в нього буде на одну банку більше, ніж вас, то ви його вбити не зможете ну ніяк. Ну, хіба вам може допомогти ваша ульта. Тоді ви зможете ні- нікого не боятися, нікого там Поко, ніяку там Шеллі і в такому плані. А тепер поговоримо про гаджети. Так от, колись я юзав гаджет на замедлення, но потім я поняв, що ні. Все ж таки, коли ви стрибаєте з ультою, ви ніяк не зможете засейвитись тим замедленням. Коли у вас тисяча хп і ви один в команді. Ну то як думаєте, ми зможемо засейвитися? Я теж думаю, що ні. Ліпше брати гаджет на щит. Ще багато хто робить помилку в тому, що він просто так йде на Джина, стрибає з ультою і з гаджетом на щит. Навіть якщо ви це зробите, то ви зможете вмерти. Тому що Джин — це контра ворона. Він контриться, розумієте? Тобто, навіть якщо ви там будете тільки з гіперзарядом, якщо ви будете, то тоді ви зможете його вбити. Там, наприклад, якщо в нього буде шість-сім банок, а у вас там буде десь теж п'ять-шість ви з гіпером. Джин — це той персонаж, який може законтрити ворона дуже легко. Тому бійтесь Джина, якщо ви граєте за ворона. А ще за ворона можна трішки поавтотачити. В нього влітає зразу три кінжала, і ви можете дійсно поавтотачити, тому що три кінжала — це come on, то дуже багато. Три кінжали — це хоча б один кінжал сто відсотків попаде. Тому можете не боятися і старатися деколи стріляти, деколи автотачити. Ну, звісно ж, ліпше завжди цілитися. Але якщо вам це трішки тяжко робити, то можете автотачити. В принципі, коли ви граєте за ворона, це прям великої суті не грає. Ну а на тому це відео буде закінчуватись. Дякую за перегляд. З вами був я, matvip двадцять один. Всім па-па.